Привіт, мої любі, привіт! Ви бачите, я без цієї неймовірної сецесії просто не уявляю собі життя останнім часом. Це така краса, особливо коли ти виходиш і буквально через 2 хвилини ти бачиш цю красу. Скажіть, будь ласка, як Львів може не надихати? Подумки, я вже в Чернівцях, але я чітко відчуваю, що ще б десь 2 тижні у Львові я б знайшла чим займатися, але маємо, що маємо. І так ми знаходимося з вами на вулиці Богомольця, за адресою Богомольця 6, в будинку сецесійному класичному, який збудований неймовірним Іваном Левинським. Який настрій? Причудовий! Який же може бути настрій, коли скрізь квітне форзиція, а магнолії вже в самому своєму зеніті? Біля будинку Франка, в цьому неймовірному районі. Такий аромат, а Кастелівка, вона просто надихає. Так само, як надихають нас оці архітектурні шедеври. Покажи, будь ласка, на дальній камері. Краса, краса, краса. Ось такий під'їзд, парадний, просто неймовірний. Вестибюль, можна сказати. Тут можна підібрати різні-різні слова. Ну що, давайте ми з вами ще раз пройдемося у під'їзд і подивимося на цей чудовий вітраж. Пауза. Ну що, зараз, звичайно, у контровому світлі ми цей чудовий вітраж не бачимо, але атмосферу ми відчути можемо. Оці чудові перила, ці сходи, по яким мені хочеться ходити і ходити. Перемикаємо на дальню камеру. Так. І ще покажемо ось тут вхід в кафе-вітальня, яка з під'їзду. А ось сюди, переводь, а ось сюди той дворик патіо, про який я вам постійно, постійно, постійно розповідаю. Львів'яни, тому що здебільшого це таке місцина камерна, вони дуже добре знають це місце. А от туристів тут небагато, тому тут дуже затишно і приємно. Давай ще на дальній камері покажемо всі неймовірні під'їзні скарби. І переходь сюди, туди, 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 на дальній камері. І ще з цього боку перевертай до мене. Так. І з цього боку знову ці чудові сецесійні двері. Ну що, подорожуємо далі? Пауза. Ну що, фільмую для історії форзицію, жовте квітіння форзиції по вулиці Богомольця. Цю вже форзицію, напевно, знає пів України і дуже багато когось за кордону. Але вона настільки приємна. І період квітіння він дуже коротенький. Тому я залишаю це на згадку усім нам з чудовим-чудовим настроєм. А сьогодні ми з вами підемо знову у крамничку арт-дрібничок «Щось цікаве», яка знаходиться на розі вулиці Івана Франка 1 і Богомольця 3. Як там по сонцю? Більш-менш нормально? Не вимикай, ходімо, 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 і тут зараз розповімо. Ми з вами крокуємо вулицею Богомольця. Сьогодні дуже таке потужне світло, але що робити? Адже літо нас просто чекає, чекає. Ось там, на вулиці Франка, де зараз трамвайчик, той будинок, в якому я мешкаю, зовсім поруч. А на розі, на куті у нас саме ця крамничка цих неймовірних дрібничок. Пішли і пауза. Як я вам розповідаю, орієнтуйтеся. Вулиця Франка, Соборна площа, пам'ятник Данилу Галицькому, туди далі площа Ринок, а туди, туди, туди ми їдемо трамвайчиком на Кастелівку. А ось тут, за цією брамою, ось саме тут, підходь до мене, будь ласка, щось цікаве. Натискаєте на дзвіночок, проходите ось сюди, в ці двері і купляєте щось цікаве. Найкращі подарунки для себе, реально арт-об'єкти. Я вже дуже хочу піти туди, тому що я дещо собі на день народження вибрала. Па-па, пауза. Ось ми з вами доходимо до цієї крамнички. Такий звичайний дворик, під'їзд і щось цікаве. Так, відкриваємо, відчиняємо двері. От якраз нам відчиняють двері, напевне, клієнти. А ми з вами заходимо всередину. Так, ось такий чудовий вхід. Неймовірно. І зараз з вами покрокуємо залами. Я поки що зроблю оглядово. Так, бачите, які свічечки, яка краса. Чудові вироби скла і гутного. Ось це сірнички. Ось така краса, краса, краса. Такі свічники чудові. Подивіться, які філіжаночки, які вироби з гутного скла. Ой, пташечки вже тої немає, хтось купив. Краса. Дзеркала. Краса, краса, краса. Так. І рухаємось до наступної зали. Так, моя Лінуська. Привіт! А ми вже робимо фільм вам. Привіт! Моя чудова дівчинка Владочка. Ну, я ж все ще щось цікаве, так? Так, та. Так, ось така краса. Продовжуємо далі. Продовжуємо далі. Це вже у нас не перший фільм. Так, зараз перемикаємо. Подивіться на ці гранати, на ці пташки, ювелірні прикраси і львівські вінтажні такі вітражні дзеркала.
Ось така краса, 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 краса. Ви бачите, скільки чудового? Просто неперевершено. От так. Ось так. Ось так відбувається ця краса. Бачите, як кожна вкладочка, клієнти. Ну що, продовження буде? Ну що, мої любі, все цікаве. Напевне, в цей мій крайній приїзд у Львів, це буде останнє відео про цю неймовірний простір маленьких дрібничок, які вироблені крафтовими майстрами, локальними нашими українськими. Ну що, я хочу вам розповісти, що я собі саме обрала як для себе подарунок і що мені подарує Яночка Пшивалковська, тому що ми з нею домовилися. Я для неї дарую ті гутні від Зиндри пташки і писаночки з Гуцулії. А я собі вибрала інший подарунок. Зараз буду вам показувати. А ця справа, вона потребує багато енергії, тому я зараз тю-ду-ду-ду, знімаю свою гуню. Ну а чому не побавитися? І так, що я для себе обрала в подарунок? Я сама собі заздрю. Дивіться, такі дві тарілки ручного розпису бранч. Це Запоріжжя, майстри, ну Мадейра. Скільки я розповідаю про Мадейру, і ця стріліція, це квітка, ну, яка для мене гортензія – це літній варіант мене, а стріліція – це саме зимовий. Ну і до неї щось таке схоже в колористиці, чи обидві залишаться в Києві, чи у Чернівцях, чи одну туди, одну сюди. Я ще не вирішила. We'll see. Про це ми подумаємо потім. Януся, це ти мені даруєш, як і ми з тобою домовлялися. Так, це перше. Друге. Леночка мені подарила такого янголика, я вибрала собі жовто-блакитний, але цей колір мені теж дуже сподобався. І цей сподобався. Це саме львівські вітражі, це фішка Львову. І я собі думаю, блін, а чого я собі сама не можу таке подарувати? Можу. І це в мене буде у Чернівцях, а той жовто-блакитний поїде до Києва. А ось цього, дивіться, це з братчиків зроблено неймовірно. Я з цього зроблю ось таку прикрасу. Ну, з ювеліркою в мене дуже, ну, такі тісні відношення на протязі 30 років, а в принципі на протязі всього життя. Тому це для мене буде згадка, і це мій подарунок собі любимій на день народження. Так, Валя. І, звичайно, як людина, яка дуже любить домашній затишок, я не могла не придбати отакі речі. Рекламую, це пляшечки, які на температурі 840 градусів, впікаються в печі під власним тиском, вони сплющуються. І який це у нас бренд? Рере, це виробництво щось цікаве. Ну, цей кольор, він мені до інтер'єру не дуже пасує, але, блін, коли я роблю знімки в такій сукні, то він мені вже пасує, а там придумаємо. На це можна класти сирок, ковбаску, будь-що, і це буде дуже класно, коли будуть гості у мене. Ще такі дві зелені, як варіант, тому що гостей може бути багато, чому б ні. І Так, така композиція. І ще ось такі тут з логотипами. Дон Пабло. Ну, Дон Пабло, блін, ну Дон Пабло. Як же ми без Дона Пабло, блін? <laughs> Без Дона Пабло ніяк. І так, зафільмуй, будь ласка, що тут у нас є на горі, і скільки у нас часу, Лінуська? Швидше, швидше, швидше. 9. Заходь до мене в кадр, Лінуся до мене. Ну що, мої любі, любі друзі, мої любі, любі друзі, це Владочка, дівчинка, яка мене перший раз тут зустріла і з якою ми, ну я відчуваю ці речі, дуже споріднені душами. Я вам неймовірно дякую. Ми б зараз ще могли розмовляти, розмовляти. Пару слів, скажи, сонечко.
Також могла сказати стосовно тих тарілочок, що вони нам приносять на переробку. Це є від львівського закладу «Порт», і вони нам приносять від свого закладу ці пляшки, і ми їх спікаємо і продовжуємо їм таким чином життя.
А ми будемо на них частувати смачненький крафтовий сирок українського виробництва, якого зараз так багато в Україні, і він найкраще в світі. Італійський так, швейцарський так, блін, але ж у нас є наше українське, правда? Ну що, нагадую, Франка 1 на розі, Богомольця 3, щось цікаве. І саме такі речі або те, що вам сподобалось, ви завжди можете тут придбати. З любов'ю до вас, ваша Влада.
Трояндочка, квіточка.
Влада Трояндочка, Квіточка, ну і Oksana Demyanishina. Валя, папа.